Випускний факультету традицій та звичаї народів світу в університеті третього віку розпочався зі святкової програми. Гурт «Славія» представив танець «Думка». Цього разу з університету випускаються понад 30 запоріжців. Серед них і 68-річна Наталія Грийова. В минулому вчителька з двома вищими освітами, а нині захоплена студентка, яка доводить, що вік не перешкода для нового старту.
Кожне заняття було таке нестандартне, нам так здавалося. Це і лекція традиційно, але це і мандри заочні, це і нас опитування було, що ми знаємо про цю країну. От. І, ви знаєте, дуже багато різноманітного матеріалу, якого ми не знаємо, хоча вже ж вік такий солідний, дуже багато нового знавали.
72-річна Ольга Глаченко зізнається, саме тут для неї розпочалося нове життя. Вона навчалася танцювати, співати, відвідувала кілька гуртків одночасно. Каже, університет третього віку став справжньою знахідкою.
Прийшла сюди, і це в мене почалося нове життя. Ми тут кожного дня чомусь новому вчимося. І танцями, співами ми <clears throat> дуже ходимо не на один якийсь гурток, а на кілька навіть. І університет третього віку – це знахідка. Дуже любимо сюди ходити. Тут ми отримуємо нові знання, нові емоції, підтримку психолога. Тому це дуже важливо в житті в такому віці.
Також в рамках навчання студенти щороку беруть участь у різноманітних конкурсах фестивалю Life is Beautiful та подорожують до різних країн світу, а нещодавно повернулися з Греції.
Ми з'їздили в Болгарію, ми в Хорватію з'їздили, ми в Грецію тільки приїхали. І майже вся група наша мандрувала по країнах. Розумієте, дуже добре це, що це практичне заняття.
Хто більш, хто менш мандрував. Але тут ми можемо мандрувати і насправді їздити в різні країни в такому віці один не поїдеш. А так от разом з компанією <laughs> це дуже цікаво, це весело. Дівчата змагаються в танцях, співах, і все це ми вболіваємо за них, і все це дуже підтримує настрій, жагу до життя.
Студенти факультету традицій та звичаї народів світу на заняттях отримали нові знання про культуру нашого та інших народів. За словами завідувачки, саме ця тема настільки сподобалась випускникам, що вони запропонували продовжити її і у наступному навчальному році.
Кожен рік у нас новий факультет. І ми працюємо від запросу клієнта, відвідувачів наших. Проводимо опитування, анкетування, що б вони хотіли, до якого присвяченого, якої події або яким знанням. У нас було і психологія третього тисячоліття, І видатні особи нашого міста і нашої України, українці, які змінили світ.
Університет третього віку – це соціальний проєкт, що вже понад 10 років працює при територіальному центрі соціального обслуговування Вознесенівського району. В ньому навчаються люди від 60 років та особи з інвалідністю. Його мета – дати людям поважного віку шанс залишатися активними, розвиватися та бути частиною спільноти.
Приходять люди з потухшими глазами. Приходив чоловік один і казав: "Спасі", бо, каже, я поховав дружину, я не знаю, що мені робити. І він відвідував всі гуртки. Приходять часто так, і жінки так приходять: "Спаси, допоможи". І приходять з потухшим зором, а виходять з крилами. Тобто оченятки горять, улыбка, посмішка на обличчі.
Наприкінці урочистостей випускникам вручили сертифікати про завершення навчання. А ще більшість студентів виявили бажання зареєструватися і на наступний навчальний рік. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.